Втомилися від міської метушні, але не хочете покидати межі міста, тоді цей варіант для вас. Продається будинок в Холодногірському районі, в районі Лисої гори. Ідемо дивитися. Хто тут нас зустрічає? Будинок знаходиться в Лисогірському провулку. На території є такий старий будинок, який використовується як сарай. Є місце, щоб поставити машину у дворі та гараж з ямою, де можна ремонтувати машину. У будинку дуже багато місця. Є 6 кімнат, тому вистачить місця усім членам родини та гостям. Він дуже просторий. Я аж загубилася в ньому в перші хвилини. Зроблений косметичний ремонт. Кухня простора. Санвузол суміжний. Є душова кабіна. За попередньою домовленістю залишаються деякі меблі та техніка. Цей великий будинок пропонує безмежні можливості для реалізації ваших ідей. Можна в одній із кімнат зробити бібліотеку або облаштувати дитячу. Є можливість облаштувати свій власний та стильний кабінет. У дворі дуже доречно буде альтанка та мангальна зона. Не пропустіть свій шанс стати власником цього унікального об'єкту.